Що, друзі, всім привіт! Знову ми в роботі, виїжджаємо попрацювати. Будемо працювати сьогодні на двісті двадцять другому дві тисячі п'ятнадцятого року, трьохлітровий дизель, коротиш. Будемо працювати в службах Uber, Bolt і Єшка Таксі і Уклон Бізнес. Звісно, це Uber Black, звісно, це Bolt Premium, Єшка, знаєте, що за служба Єшка. І на крайняк будемо брати закази в Уклон Бізнесі. Але коли працював от буквально недавно, то я вам скажу, що десь, ну, Uber Black і Уклон Бізнес, вони дуже однакові, може там мінімалка менша, но факт остається фактом. Коротше, треба провіряти. Ми заїхали на щотки, щоб не гаяти час, помиємо зараз машину і буде вона чистенька. До речі, ми нагадаю вам, що ми збираємо всі зароблені гроші, збираємо для наших хлопців з З С У. По-перше, це бригада нашого колеги Валентина. Всі гроші будуть йти туди. Ми вже назбирали там понад там, п'ятдесят чи шістдесят тисяч гривень. Потрошечки дозбираємо, далі будемо купувати автомобіль або віддамо машину свою, якщо її відремонтуємо і якщо вона підійде хлопцям. Це важливо. Ну що, миємося да поїхали попрацюємо. Мечта Новуса <clears throat> забить всю парковку. Но, как видите, що місця тут дуже багато. Друзі, так, давайте подивимося в цей раз. Я коли хочу вам завжди показати, як е- миється мийка, постійно вона миє нормально. Давайте подивимося в цей раз. <clears throat> Решітку постійно мені ніхто не вимиває, то, в принципі, вона грязненька, потрібно брати тряпочку і далі її домивати. Потім диски те же саме. Бачите, нормально не вимиває. Все в грязі і, звісно, постійно ззаді. Бачите, кому видно, то тут погано вимивається. І, в принципі, теж потрібно брати тряпочку і протирати. В цілому, я скажу, в принципі, непогано. Друзі, а тепер давайте про сам автомобіль. Я ще вам огляда цього автомобіля не робив, рік на ньому їжджу, купив собі на день народження, заробив всі діла, молодець, але почалась повномасштабна війна і, якби, при принципі, насолоджуватися не дуже було, як можна сказати, вчасно, то Що я купив собі? Я купив собі п'ятнадцятий рік Mercedes S триста п'ятдесят Blue E-Tech. Трьохлітровий дизель, самий обичний, задній привод, панорама. Тобто нема, блін, в принципі, дотяжок в цьому автомобілі. В общем, бомж-пакет. От на такому бомж-пакеті, який дуже часто всі путають з Єшкою. Ну що, друзі, мінімальна мінімалочка. Що там, бачите, мене так не дуже видно. Давайте так. Зробили по центру мінімалочку. Ну, по-перше, чому ми опинились в центрі? Ну, треба було купити одну, одну Hyundai Сонатку і під роботу, а потім виїхав і почав її відробляти. Але поки ми не назбираємо хлопцям, нічого відробляти ми не будемо. Так що, в принципі, гроші, які ми заробили, поки йдуть на зе ес у. І це нормально. Виповнили мінімалку з Філатова, приїхали на метро Печерськ, сто п'ятдесят п'ять гривень летить хлопцям. Налічка була двісті п'ять гривень, двісті двадцять дали. От така чаюха. В принципі, почали працювати. Надію, що ще, може, там декілька заказів зробимо. Нагадую, що працюю я Uber Black, Єшка і Bolt Premium, і Уклон Бізнес на крайняк. Тобто, в принципі, це все у мене відкрито, а прилетіло по Uber Black в центрі. Побачимо, що буде далі. Не переключайся. Друзі, ну дивіться, ситуація наступна. По-перше, круто, прилетів заказ, але, ну, як, якби була типа мінімалочка по центру, а в итоге оказалось, що приїх... прийшлось поїхати там в сраку міра, то есть, ну, якби в кінець Осокорків. І щоб ви розуміли, тариф був з Редутної, ну, центр, елітка і в Осокорки, вдача аж туди, в Нижні Сади. Коротше, тариф був аж двісті сімдесят п'ять гривень. Це у нас Uber Black. Ну, для пасажира, мабуть, це коштувало триста п'ятдесят, там, по суті. Ну, по суті, коротше, малиха їхала на справи. Тобто, ми приїхали, привезли, і зараз звідси будемо ще валити до метро Славутича. Нормальна відстань. Ну, десь отак. Плюс зараз тут аварія така е, смішна. Червоний Жигуль е, не пропустив, або не побачив, або тормоза відказали і вклепався в вишневий ікс шість, такий року одинадцятого плюс-мінус бюджетом п'ятнадцять, який тільки-тільки поміняв гуму на шиномонтажі, виїжджав і тут раз на вулиці Центральній його приділав Жигуль.
Вітаю вас, друзі. Лікарі першого добровольчого була щодня рятують поранених військових і цивільне населення в зоні бойових дій.
Не пропустив. Каже Жигульчик, типа, у мене ще ніхто не проскакував.
Але сьогодні вони потребують вашої допомоги.
Коротше, от така петрушка.
До вас звертається керівник П Т М Ш Геннадій Друзенко.
Гарний настрій, в принципі, Передсвятковий, але в понеділок треба валити далі, працювати в Німеччину, треба привезти автомобілі автовозом і, в принципі, треба пару днів попрацювати для того, щоб вам дати там якийсь невероятний контент, що реальний таксист таксує, але, наверно, то я так думаю.
Сотні наших медиків-добровольців, тисячі врятованих життів, десятки тисяч пацієнтів перетворили П Д М Ш на одну з легенд цієї війни. Український медику, ставай частиною цієї легенди, залучуйся до наших лав. Люди доброї волі, підтримуйте медиків-добровольців, бо разом
Ладно, поїхали ще, може, щось зловимо. Ну що, хлопці та дівчата, в итоге скоро Пасха, треба йти жрати колбаску. І, в принципі, годину ми попрацювали, аж годину, і зробили, в принципі, багато роботи. Купили автомобіль сьогодні. Не знаю, мабуть, в самий, в самий ближайший час вийде цей відос. Вже, мабуть, всі ви відсвяткуєте цей Великодень, да? І я що хочу сказати. Друзі, Христос воскрес, воістину воскрес. Так що йдемо їсти воістину ковбасу. Да, скажете, куди тобі вже їсти, але ж ну, прикольно, коли ти можеш попрацювати в своє удовольствие, хоч, в принципі, можна цей час провести з сім'єю. В общем, друзі, кого, знаєте, як пишуть, блін, нахрена я смотрел этот видос. В общем, в принципі, ви побачили, що трошечки ми попрацювали і сьогодні трошечки маленьку капельку назбирали хлопцям на З С У. Це капля в морі, але все-таки я знаю, що ви, мій гарний підписник, по-любому рубчик або десяточку на донат закинете, і, в принципі, ми будемо ближче до нашої цілі, а наша ціль яка? Вигнати сраних орків, цей весь руський мір з нашої неньки України. І у нас все буде добре. І ми будемо переможцями. І ми будемо вільними, вільними українцями. Друзі, дякую, що подивились. Всім гарного дня, вечора або ночі. Ще раз всіх зі святами. З вами був реальний таксист з чистою душою. Всім пока.